Чи будуть гроші на виплати зарплат та пенсій у разі припинення надання Україні фінансової допомоги партнерам? Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Лайв». Про те, які ризики загрожують нам у 2024 році та які нововведення чекають на підприємців, ми поговоримо з головою Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данилом Гетманцевим. Пане Данило, вітаю вас. Дякую, що знайшли для нас час.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! І хотілося б розпочати з такого питання. Сьогодні є дуже багато чуток, що допомога Україні з боку партнерів почне тільки зменшуватися, і що буде з нашою економікою без фінансових вливань, і де в такому випадку країна братиме гроші на виплати бюджетникам та пенсіонерам?
Ну, давайте питання з двох частин. По-перше, чи буде допомога у 2024 році і в якому обсязі буде? Допомога у 2024 році у нас прорахована в сумі 37,3 мільярди доларів від наших партнерів, і ця допомога обов'язково буде. Так, дійсно, сьогодні ми бачимо певні дискусії на рівні Конгресу Сполучених Штатів Америки щодо порядку надання зазначеної допомоги та зв'язку цієї допомоги з іншими програмами, які повинні фінансуватися з бюджету Сполучених Штатів, така чи з питанням, скажімо, міграційної політики. Але обидві партії Конгресу чітко і однозначно підтверджують допомогу Україні. Тому ця допомога буде і, власне, ми на неї розраховуємо у 2024 році. Якщо говорити про Європейський Союз, то там також є дискусії. Ви знаєте, що вже сьогодні дві країни, які ставлять під сумнів необхідність відображення в бюджеті ЄС допомоги Україні, але навіть на цей випадок, якщо вони скористуються правом вето і заветують цю допомогу, вже розроблений нашими партнерами інший варіант надання нам необхідних коштів на двосторонній основі, так само, як це відбувалося в 2023 році. Тому ми впевнені в 2024 році і в отриманні необхідної для того, аби пройти цей рік безболісно, допомоги від партнерів. Щодо наступних періодів, то дійсно ми не виключаємо, що допомога може скорочуватися. Дійсно, нам треба все більше розраховувати на власні сили, і тому уряд і парламент працюють досить наполегливо в напряму детінізації, в напряму забезпечення повної та своєчасної сплати всіх податкових платежів, які збираються в країні, а також щодо розвитку економіки попри війну. Ми бачимо, що ми показуємо відповідний відсоток зростання і, власне, переконані в тому, що так буде і в 2024 і в 2025 році. Другий момент, про який ви питали, це що робити, якщо такої допомоги не буде. Це такий апокаліпсичний сценарій, який би я навіть не хотів розглядати, але якщо виходити з теорії публічних фінансів, то очевидно, що в цьому випадку є два дуже погані рішення. Перше рішення – це секвестр, тобто скорочення видатків бюджету, і друге рішення – це емісія, тобто монетизація видатків державного бюджету за рахунок резервів Національного банку. І це ці два рішення, які ми повинні уникнути і які ми не можемо і не будемо застосовувати в цьому році, саме тому, що ми відштовхуємося від базового сценарію.
Тобто наразі держслужбовці будуть продовжувати отримувати зарплати і продовжаться виплати пенсій, правильно?
Ну, не тільки держслужбовці будуть отримувати заробітні плати і бюджетники, вчителі, медики, і військові. І це, власне, я хочу, щоб ви пригадали початок 22-го року, початок великого вторгнення. І тоді ситуація була набагато гірша. Але попри це, все одно і пенсії, і заробітні плати бюджетники всі отримували своєчасно і без затримок, ну, за виключенням тих регіонів, де були активні бойові дії. Тому ми тримаємо ситуацію під контролем, ми втримали її в 2022 році, втримали її в 2023 році, безперечно, втримаємо в 2024 році, бо ми професійно і глибоко займаємося цим питанням, а не розповсюджуємо різноманітні чутки по соцмережам, як це роблять деякі псевдоексперти.
Зрозуміло. Підкажіть, будь ласка, і ще такий момент. Зараз досить активно обговорюється, можливо, введення податку у розмірі 18% на пересилання будь-яких коштів з рахунку на рахунок. Підкажіть, як на вашу думку, чи не призведе це нововведення до того, що гроші знову просто підуть у тінь і люди більше почнуть використовувати готівку?
Ну, ми з вами не можемо говорити про це як про нововведення, ми можемо говорити про це як черговий міф, чергову маячню від чергового божевільного псевдоексперта на теренах соцмереж.
Угу.
Людина не читала національну стратегію доходів, тобто це наш план стратегічний до 2030 року, який був опублікований в грудні 2023 року. Але захотіла зібрати лайки вочевидь, не сповна розуму вирішила запостити таку провокацію. Можливо, я не виключаю навіть, що хтось попросив її це зробити, аби розхитати ситуацію в країні. Жодного податку на перекази ми не плануємо вводити. Жодного податку на перекази ми не плануємо вводити. І не будемо вводити, безперечно, ну, він взагалі навіть, ну, людина, яка хоч трошечки на рівні середньої школи знайома з фінансами, з оподаткуванням, вона розуміє, що податок з переказів у розмірі 18% це ну, якась абсолютна маячня, яка вб'є просто економіку. Тому це, ну, навіть обговорювати це безглуздо. Тому давайте все ж таки, особливо у війну, користуватися елементарними правилами інформаційної гігієни і не довіряти невігласам, які намагаються розхитати країну зсередини.
Зрозуміло. І ще один важливий момент – це інститут реєстрації ФОП можуть скасувати, а другу та третю групу об'єднають до так званих спрощенців, для яких буде обов'язково введення касових апаратів і фіскальних чеків. Чи можна зараз говорити про те, як саме зможе реформуватися система та як це реалізується на практиці?
Ну, я хочу нагадати всім нашим телеглядачам, що видача чеку вже є обов'язковою, і я закликаю вимагати кожного телеглядача, кожного нашого громадянина брати чек і вимагати чек від торгівця, щоб ви не придбавали, бо це буде ваш внесок в детінізацію економіки, внесок в те, аби армія отримувала податки з того товару, який ви придбаєте. Тому давайте об'єднаємося в тому, аби чеки стали нормою нашого життя. А торгівці, вони не ухилялися від оподаткування, як звикли це робити, на жаль, протягом 30 років. А якщо говорити про реформу єдиного податку, це те, про що ви, власне, запитали, те, що відображено в національній стратегії доходів, то Мінфін запропонував в цій національній стратегії реформувати єдиний податок шляхом запровадження польської моделі оподаткування. В Польщі існує одна єдина група єдиного податку, це яка має ліміт річний в 2 мільйони євро, тобто ліміт пропонується підвищити. А друге, значно підвищити, бо зараз це 8 мільйонів гривень для третьої групи навіть. Якщо говорити про інші нововведення, то так, це скасування взагалі цього інституту реєстрації ФОПів. Я абсолютно не бачу в цьому жодної необхідності, бо кожна людина має достатню правосуб'єктність, аби займатися підприємництвом, і може ним займатися без будь-яких додаткових реєстрацій, вони лише обтяжують ці відносини. Ну і найголовніше, що треба сказати в цьому контексті, що все це не буде вводитися точно під час військового стану. Це вже завдання після війни і на той період, коли ми будемо набувати членство в ЄС, коли ми будемо ставати членами ЄС, бо ми всі з вами розуміємо, що існуюча система єдиного податку, яка перетворилася з системи стимулювання малого бізнесу на систему ухилення від оподаткування великого та середнього бізнесу, вона не співставна, не поєднувана з членством в ЄС. Тому від неї, безперечно, ми повинні будемо відмовитися, запровадивши іншу європейську модель.
Зрозуміло. І останнє питання. Як ви вважаєте, якщо реформа все ж відбудеться, скільки додатково грошей може отримати бюджет країни?
Ну, ми не можемо цю реформу, якщо говорити саме про єдиний податок, сприймати окремо від інших кроків, які ми вживаємо, особливо в 2023 році, достатньо масштабно, достатньо ефективно в сфері детінізації. Ми розраховуємо, що в тіні перебуває половина, десь приблизно половина економіки нашої держави. Якщо говорити про торгівлю, то там навіть більше. І детінізація дасть додатково до державного бюджету 500-600 мільярдів гривень в цінах 2023 року. Таким чином, але безперечно, ми розуміємо, що це не відбудеться за один рік. Це важкий достатньо шлях, болісний дуже шлях, який ми проходимо всі разом і в 2022 році, і в 2023 році, але врешті ця робота, вона вже розпочата. Ми маємо безумовні перемоги на рівні алкоголю, ринку алкоголю, ринку палива. Ми маємо впровадження реєстраторів розрахункових операцій, штрафів, величезних штрафів за їх невикористання. Тому, власне, все це дає нам можливість поступово протягом 2-3 років, але істотно детінізувати нашу економіку. І, власне, оця зміна системи єдиного податку, вона буде одним з цих кроків, але не першим і не другим.
Зрозуміло.
Дякую вам.
Дуже дякую вам за змістовну бесіду. Я нагадаю, що з нами був голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. А ви дивилися проєкт «Новини Лайв». Підписуйтесь на нас у соцмережах, щоб бути в курсі найактуальніших подій. На все добре, бережіть себе.